Вітаю, друзі! Вітаю на YouTube-каналі Радіо Наш Голос. Радіо Наш Голос – це радіо українського коріння. Мене звати Антон Лисенко, і сьогодні ми будемо говорити про таку практичну тему, з якою рано чи пізно стикнуться більшість українців, які знаходяться тут у Канаді, які приїхали за програмою CUAET, і не тільки за цією програмою, питання купівлі, придбання нерухомості у Канаді. І для того, щоб краще зрозуміти всі нюанси цієї теми, сьогодні ми запросили до нас у студію Realtor з багаторічним досвідом, який працює у місті victoria, Британська Колумбія, Дмитра Борисенка. Вітаю, Дмитре, і дякую, що погодилися розказати нам про купівлю нерухомості.
Вітаю, вітаю, пане Антоне. Дякую, що запросили. До речі, дуже цікаво, що зараз вже умовно після там 3 років війни і взагалі після 3 років, як люди сюди змогли переїхати, в більшості людей постає питання: ну, тобто, а що далі? І якщо вони вирішили вже для себе, що вони можуть, захочуть залишитися тут, то певні райони Британської Колумбії дозволяють купляти, навіть якщо людина ще поки не має піар-статусу. Деякі райони в більшості Британської Колумбії, якщо брати Британську Колумбію, не Канаду, ще вводять додаткові 20% додаткові, якщо людина купляє без статусу PR або без статусу BC PNP. Але це дуже важлива тема. Як на мене, мені здається, що може як наразі зараз люди можуть задумуватися: окей, що ми будемо далі робити, чи ми хочемо тут залишатися, отже, купляти житло, чи може, дай Боже, війна закінчиться і хтось захоче для себе повернутися.
Так, дякую. Ви вже відразу заторкнули одне з питань, яке я хотів задати про, власне, про статус в Канаді, тому що багато хто отримав піар, багато хто ще не отримав довідку на постійне проживання у Канаді.
Так.
От як би ви порадили тим людям, які ще не мають піара, купувати зараз чи чекати, коли вони отримують піар, і що ви порадите тим людям, які вже отримали власне цю довідку на постійне проживання?
Так, ну, по-перше, якщо це є статус, ну, тобто ще поки є статус non-Canadian buyer, тобто людина, яка не, ну, поки не може купляти без сплачуючи додаткового податку 20%, я би радив ще почекати і дочекатися цього отримання статусу, щоб була можливість не платити, тому що не міняється ринок на маркеті настільки, ринок в Британській Колумбії, мені навіть здається, загалом по всій Канаді, щоб був сенс заплатити додаткові 20%, щоб потім умовно дочекатися, коли ці ціни підростуть настільки, скільки там буде це мати особливий якийсь фінансовий зиск. А з точки зору, що, знаєте, як людина, ну, як українці звикли, класно, що якщо ти приїхав, купив своє, живеш у своєму.
Це теж може не мати додаткового сенсу, тому що платежі за іпотекою загалом будуть більші. Навіть якщо купити там і платити з мінімальної ціни, ну, умовно, як мінімальної. Якщо брати Британську Колумбію, мабуть, мінімальна ціна це там 300-400 тисяч за квартиру і там 700-500 за будинок. В будь-якому випадку платежі, мабуть, будуть більші, ніж сплата оренди. Тому би я радив поки почекати, якщо такого статусу немає, і дочекатися його отримання. Єдина, яка може бути, ну не єдина, одна з варіацій, яка може бути тут і працювати, це, наприклад, або дочекатися статусу BC PNP номінації, тоді один з людей в родині, який отримав цю номінацію, може купляти таку нерухомість, не сплачуючи додатково 20%, або, наприклад, купити там, де ці 20% платити не потрібно, і потім просто перепродати. Ну, умовно, там, переїхати не потрібно, їхати тоді не потрібно, але просто купити як інвестицію, почекати якийсь певний час, коли ви отримаєте, це продати і купити там же, де ви хочете. Ну, тобто, якщо ринок сильно зміниться і ціни суттєво зростуть, то хоча б у вас буде можливість продати за завищою ціною і купити там же, ну, якщо навіть ціна буде дорожча, у вас все одно буде співвідношення. Якщо вже є статус, класна можливість, я би радив почати в цю тему дивитися як з точки зору educational, типу як вивчати, зрозуміти, як працює ринок в своєму районі, зрозуміти, які ціни були, будуть і планують бути. Також зробити, от дуже важливо, я дуже всім раджу, зробити CMA report, тобто звіт, зрозуміючи, за що і скільки днів продавалася певна нерухомість в вашому районі. Це називається CMA report, Comparative Market Analysis. І в цьому аналізі або репорті ви вже можете подивитися не стільки, скільки ціна була стартова, а скільки фінішна ціна, за скільки такий об'єкт міг бути проданий конкретно в даному маркеті і за скільки днів. Це дозволить вам зрозуміти, як ринок міняється і як міняється він з точки зору там ціна стартова, ціна залишена, і як він міняється з точки зору, за скільки днів воно продавалося, ну і так далі. Тобто якісь прогнози, якусь додаткову інформацію, якийсь аналіз. Одразу купляти, ну, мабуть, знаєте, не настільки ринок зараз такий живий, щоб зараз я би вам радив от прямо сьогодні, не дивлячись на що, дивитися і купляти. У вас є час, і поки час грає на вас, тобто зараз ринок змінюється, він змінюється на зниження ціни. В деяких районах вище, в деяких районах менше, в деяких районах на певну категорію нерухомості. Але загалом, якщо, ну, брати там середньостатистичну купівлю там до, я би сказав, там до мільйона, загалом це можливість зараз вивчити ринок і знайти щось дуже класне, не маючи при цьому якогось такого дуже нагального там або термінового такого як підходу, а просто шукати, дивитися, вибирати для себе.
А що загалом відбувається з ринком нерухомості в Канаді? Він якби повертається до своїх нормального стану після пандемії, після усіх цих криз, які були в Канаді, після такого значного зростання цін на квартири, чи він просто от зупинився в якійсь точці і далі буде зростання чи падіння?
Доволі складно сказати, що загалом по Канаді, да, тобто я не всіх райони знаю, з ким я спілкуюся, там з людьми з моєї професії, або якщо клієнти переїжджають, продають свою нерухомість в тому районі і переїжджають в район наш, тут на victoria, або там загалом на острів. Я можу сказати, що він у нас на острові достатньо збалансований, і відчуття таке, що якщо людина хоче купити, вона спокійно може купити, якщо хоче продати, вона може спокійно продати. Це трішки довше, ніж завжди, тобто і мені здається, що продавці трішки засмучені. Раніше це було набагато швидше, або дорожче, або було відчуття того, що зараз щось зміняється, от-от. А зараз більше такий ринок покупця для них. Але в певних районах точно ринок покупця. І це, як і раніше, було зрозуміло, тому що дуже суттєво завищені ціни були в певних районах. А в певних районах точно ринок продавця, і ціни там вдвічі або швидше, і це зазвичай пов'язано з ціною. Наприклад, там Манітоба, зараз вона трішки вже схолоджується, але там Манітоба, Калгарі до цього, якщо ви знаєте, там ціни дуже швидко росли останній рік, оцей рік. А насправді Ванкувер або Торонто, певні регіони, там ціни мінялися або зменшувалися. От victoria або якась частина острова Ванкувер, ну да, тобто вона більш збалансована. Тобто є об'єкти, які продаються дуже швидко за один день і за ситуацію multiple offers, а є об'єкти, які продаються там за 100 днів і не продаються навіть іноді. Тобто складно сказати за весь ринок, я би так порадив. В певному районі вам потрібна людина, яка займається цією купівлею продажу достатньо довго, щоб в неї було розуміння трендів, наскільки це буде там в подальшому змінюватися, зростати, зменшуватися, а також той, хто може зробити оці CMA report або якось їх трактувати для вас, щоб зрозуміти, як ринок міняється. Отже, я би радив вивчити це більш детальніше там, де ви хочете купити, там, де ви шукаєте. З точки зору острова, будь ласка, якщо потрібна якась інформація, додаткова допомога, в мене є книга, в мене є певні семінари, в мене якісь є, ми робимо там, ну, навіть не семінари, а такі вебінари на цю тему. Тобто зверніться до мене, я вам відправлю або посилання, або відправлю цю книгу, просто щоб вивчити, зрозуміти, або там звіти зроблю, в залежності від того. Або якщо ви шукаєте там, ну, належно там в Манітобі, або тут на острові, або точніше на Ванкувері, теж напишіть, у мене є знайомі друзі. По всій Канаді, десь іноді там Торонто, або там Саскачеван, Нова Скошія, там теж от є знайомі, які можуть вам допомогти, люди, які розмовляють українською, які там співпрацюють зі мною в тому ж форматі, в якому подобається клієнту співпрацювати з ріелтором. Але в будь-якому разі, будь ласка, знайдіть Realtor, експерта, який може вам в цьому допомогти, щоб вивчати. І мені здається, не потрібно тут зараз поспішати взагалі, а просто краще вивчити ринок і зрозуміти, чи воно вам підходить.
Дякую, Дмитре. Я хочу сказати, що ваші контакти будуть у описі до цього відео. А ми далі продовжуємо нашу розмову з ріелтором Дмитром Борисенком із міста victoria. Дмитре, скажіть, будь ласка, от а як знайти ось таке місце під ваш майбутній будинок чи квартиру, яке б не втратило у ціні там через там 5-10 років, а щоб навпаки ваша інвестиція вона зросла, і так, щоб цей район би там не перетворився на якийсь такий район, там, де ходять незрозумілі люди, чи, можливо, якісь наркомани.
Ну, якщо почати з кінця, наприклад, де ці люди можуть бути? Тобто, зазвичай там, де поки є державні програми або там, де є підтримка, зазвичай ці люди там і бувають. Тобто, ну, тоді, якщо ви переживаєте, щоб не знайти такої собі будівлі, умовно, то, по-перше, мабуть, це центральна частина міста. В будь-якому великому місті в Канаді, мабуть, це є ризик отримати таку от, я знаю, таку собі, ну, як халепу там біля свого вікна, дверей. Але це, мабуть, центральна все одно. Тобто віддалені райони будь-якого міста, мабуть, найбільш безпечні, ну, якщо вони давно не були такі небезпечні, як завжди буває. Там, наприклад, в Вінніпезі є North End, він далі від центру, але він доволі небезпечний. А з іншого боку, щодо того, щоб знайти район, в якому, ну, можливо не втратити або отримати приїзд, є декілька буквально простих факторів, які можна просто для себе зрозуміти. Перший фактор – це розвиток самого району. Тобто, наскільки забудовник або уряд, або city, наскільки взагалі є перспектива цього району як розвиток цього району. Тобто, якщо він повністю забудований був у 75-му році, і там навіть немає клочка землі додаткового, щоб там побудувати, ну, умовно, новий аквапарк, ну, так умовно, да, я скажу, то, мабуть, в перспективі цей район і далі буде трішки там старішати, дороги будуть там більш старі, комунікації треба буде ремонтувати, будуть додаткові сервіси і навантаження на property, можуть бути старі школи і так далі. Тобто ось вам перспектива. Технічно, якщо ринок зміниться, зміниться і ціна на такий будинок. Якщо ринок не зміниться, ціна буде падати. Якщо, наприклад, навпаки, є район, в якому є ще тільки забудова, нові школи, початкові школи, новий район розвиток, тобто є комерційна нерухомість, перспектива комерційної нерухомості, то, скоріш за все, забудовник або city, або разом, або великий бізнес, вони зроблять так, щоб в тому районі у них був великий appreciation, тобто великі додаткові прибутки, задля чого вони розвивають такі райони.
Отже, тут не так складно зрозуміти, просто ви приїжджаєте і відчуваєте, в цьому районі ви би хотіли жити наступні 10 років, і що в ньому зміниться навіть через 10 років, або він повністю старіше міняється, і там в кращому випадку це буде якась downtown area. Це зовсім інша стратегія. Я не кажу, що там нема грошей, просто тоді краще купляти якийсь кутовий лот, будинок, в якому можуть жити квартиранти, і потім продати його під заправку АЗС, коли місто доросте там через 10 років в той район, і там можна зробити дуже класні гроші, або там висотка буде побудована. Але зазвичай, от як наші люблять люди, тобто поєднання, я куплю собі, я буду там жити, я буду це, ну як, ну, розвивати, а потім, коли я захочу вже, я потім продам. Тобто я не куплю два, або не куплю комерційну і буду жити в ренті. Я просто куплю для себе, і щоб потім отримати максимальну стратегію. То ось перший варіант, це я кажу, розвиток району. Другий важливий варіант, який, мені здається, це більшість людей, ну, якось забуває про це, але це важливий варіант, це клімат. Тобто технічно в деяких районах просто не може бути високої ціни, дуже високої ціни, тому що людина, яка дозволяє собі купити будинок там за мільйони більше, технічно вона не буде купляти його там, ну, наприклад, там в Саскачевані. І це не тому, що поганий район, просто якщо вже у когось є можливість купляти щось за мільйон, за два, за три, то зазвичай сім'я вирішує міняти своє розташування і приїжджає там, де є кращий клімат. Тому що не можна змінити, навіть якщо area дуже суттєво і класно розвивається, навіть якщо вона розвивається там забудовником прям, ну, семимильними шагами, все одно туди, в цей район приїжджають люди, які хочуть просто працювати, жити і робити, я би сказав, такий доволі класний середній клас. Люди, які вже більш заможні, вони собі додають трішки бачення, що окей, я би вже хотів переїжджати там, де я би хотів би жити довше, там, ну, не знаю, на старість умовно. Тому не, є певний потолок. Я про що не кажу, що це райони погані, просто є певні потолки, стелі, да, доходу або продажу будинку в певному районі. І навіть через 10 років, ну тільки, мабуть, з урахуванням інфляції можна буде продати той будинок там, ну, за мільйон, ну тільки тоді у нас, мабуть, буде там бензин коштувати там $10 за літр. Ну, щось таке, ну, знаєте, от такі якісь трішки, трішки crazy думки. І тому я би радив, якщо вже ви купляєте щось, то ви купляєте найдешевший будинок в найдорожчому районі, або перспектива. Тобто це будинок, якому ви можете переробити і забрати labor cost з будинку, або ви робите там legal suite unit і здаєте його на Airbnb, з цього заробляєте, або це буде якийсь додатковий бізнес, або це класна локація, або тоді, от я ще кажу, то або комерційна нерухомість, розвиток дуже суттєвий, або можливість того, що буде класний клімат. Ну і останній, а мабуть іноді це перший, це, ну, location, location, location. Будь ласка, дивіться, що саме ви купуєте і де ви купуєте. Навіть це район, якщо класний, в кожному районі є певні локації, де зростає краще.
і зростає трішки гірше. І це важливо, тому що відносний відсоток від зростання, він може бути там 0,5% за рік. Але приріст в цілому за 5 років, да, там, або за 10, це плюс 5%. І тому, якщо купити будинок там за 700 тисяч, додаткових 35 тисяч доларів можна заробити просто, якщо ви виберете іншу вулицю поруч. І ви не платите на 35 тисяч доларів дорожче. Іноді це буває навіть 10 тисяч або 5, а іноді взагалі однакова ціна, треба трішки просто почекати. Але важливо зрозуміти, що в певних районах теж є певна локація, яка буде більш desirable. Тому така порада, да, вибирайте також гарну локацію. І, мабуть, четверта така порада, ну, вона доволі проста, але все одно. Є люди, які купують те, що купуєте і ви. І тобто ви на себе розраховуєте. Якщо ви родина, в якої є там 3-4 дитини, ну, дві дитини, да, звичайна родина, з якоюсь воно метою, або ви з якоюсь метою купили в цьому районі, просто задайте собі питання, купили ви в іншому районі будинок, та, і хто ваш майбутній покупець? Якщо цей майбутній покупець буде така ж сама родина в майбутньому через 10 років, це прикольна стратегія. Тобто, мабуть, люди через 10 років теж будуть хотіти купляти такий же будинок, як ви продаєте. Просто це треба врахувати зараз, вже поки ви купуєте, тому що основні гроші ви заробляєте, коли ви купуєте, не коли продаєте. Коли продаєте, це бонус. Але якщо ви не заробляєте зараз, або, як сказати, не отримуєте класний appreciation, класний такий відчуття, що ви купили класну нерухомість в класному районі, то може бути таке, що дива не буде. І тому ви втратите. Тобто, і не треба тут, це не gamble, не грати там в лотерею, а чи я візьму, а вдруг, а що там. Ви маєте зараз вже зрозуміти і заробити на цьому вже зараз. Я не можу сказати там великі гроші, але хоча б зрозуміти, що завтра ви будете продавати, ви все одно на цьому знайдете покупця, або заробите, або зробите якийсь appreciation, або хоча б швидко продасте, якщо вже там, знаєте, життя різне буває. Просто врахуйте це все.
А який тип нерухомості найкраще придбати? Квартиру, таунхаус або свій будинок?
Ви знаєте, я трішки більше за нестандартне мислення, і я би додав, що в повному районі з певною стратегією купівлі певні об'єкти будуть працювати краще. Ну, от, наприклад, звичайний приклад нестандартного мислення. Зараз нерухомість змінюється в ціні, і в певних районах вона дуже суттєво впала. Чому в деяких районах вона суттєво впала? Тому що її більше, ніж покупців. Зазвичай це квартири. Тобто квартири впали в ціні тому, що їх стало дуже швидко багато, бо забудовник забудовує там, якщо він забудує на одній вулиці там 5 багатоповерхівок, то це там 500 нових квартир, майже однакових, одна на одну.
І це ніколи не буде 500 нових будинків за там один, не знаю, рік не зросте. А от 500 нових квартир зросте. Тому якщо, наприклад, ви хочете невеличку інвестицію, ви влазите і ви можете купити зараз за дешевою ціною, мабуть, є сенс купити квартиру за дешевою ціною, за гарною ціною, коли забудовнику треба продати дуже швидко і в нього великі конкуренти, і потім її там, маючи для себе, потім її продати, заробити. Якщо брати в цілому загальну стратегію, бо це може змінитися, да? Може бути таке, що через 5 років буде на цій вулиці ще 5 нових будинків, і це буде складно продати. Але, ну, хоча б в цю тему можна подумати. То я би сказав, основні тренди людей, які приїжджають в Канаду, це будинок або хоча б таунхаус, це щось там, де є земля, це щось там, де є парковка або гараж на дві машини, це мінімум, і це щось, де є три спальні. Оце такі основні такі грубі тренди, за якими люди слідкують і купляють, і будуть витрачати кошти в майбутньому, і будуть шукати щось таке схоже. Чому? Просто тому, що будинок може об'єднати всі ці інтереси, зміни і додаткові умови більше, ніж квартира. Тобто будинок може об'єднати велику сім'ю, маленьку, розділити його можна, добудувати гараж, перебудувати гараж в квартиру, або здати її в rent, або може там син подорослішав, приїхав з дівчиною, або діти там народилися, або внуки, або батьки роз'їхались і можна здати верхню частину, нижню залишити під себе. Тобто, чим довше ви залишаєтесь в нерухомості, тим більше грошей ви можете на цьому заробити, тому що перші 5 років заробляє на вас банк, заробляють там, не знаю, додаткові спеціалісти або якісь послуги, і тільки потім, після 4-5 року, більшість ваших mortgage платежів повертається вам у вартість. А вже після 10 років там взагалі маленький відсоток забирає банк, і більшість часу частини грошей ви забираєте собі в вартість нерухомості. Тому якщо людина купляє, через 5 років продає, купляє, через 5 років продає, у неї майже не залишається appreciation, бо при продажі ви платите Realtor, банку, там, іпотечному спеціалісту або якісь штрафи, і далі по колу. Да? А якщо це 20 років, то, ну, я зараз бачу за історію, да, 20 років назад були будинки, які коштували там 350 тисяч, а зараз вони коштують умовно мільйон. І там же немає різниці, скільки ви заплатите Realtor там 10 тисяч або 11, або 12, да, там, або скільки у вас був mortgage там на 300 тисяч чи на 200. Бо у вас дуже великий chunk, тобто великий шматок грошей, якими можна оперувати. І там є дохід. Це, мабуть, основне, що я би вам радив. Чим більше ви можете тримати нерухомість, тим краще. Просто уявіть, що той ж самий варіант 10 років, якщо ця людина купила, наприклад, двокімнатну квартиру.
Дуже складно тримати 10 років двокімнатну квартиру, якщо це родина, діти, хтось виріс, хтось переїхав або роз'їхались, або доїхали. Тобто це, ну, доволі складно. Да? Машини, парковки немає, якщо там людина якийсь бізнес хоче в гаражі зробити, немає. Якщо син виріс або донька, вони переїхали, їм треба купляти знову. Тобто, або продавати цю і купляти знову, да? І знову ви платите Realtor, знову ви сплачуєте всі ці розходи, і знову ви маєте все одно купляти. І з іншого боку, будинок, який може вирішити всі ці питання. Як альтернатива, от я от можу сказати, що є ще сенс подивитися на side-by-side, або вони називаються half duplex тут в Британській Колумбії, або side-by-side в більшості Канади, коли у вас є частина будинку, тобто половина будинку один власник, інша половина будинку другий власник. Але розмір будинку, земельна ділянка ззаду, ну, доволі велика, тобто там 3-4 кімнати, 2000 більше square feet, велика земельна ділянка, там 7 тисяч square feet земля, гараж є, там ззаду щось є, що можна там собі ну, там, добудувати якийсь варіант, там shell поставити і так далі. От можна ще таке подивитися, тому що там, ну, немає strata fee, і це freehold. Єдине, що у вас, ну, незручно, це один сусід там зліва або справа. Але технічно це будинок, тобто це майже те ж саме. Приріст трішки менший, але все одно це класний потенціал, тому що цим можна щось робити.
Дякую. Давайте ще поговоримо про те, які витрати будуть у вас після того, як ви вже придбали своє житло. До речі, ми з вами говорили про локацію будинків, і, ну, в Канаді є ще і страхування нерухомості, і страхування, наскільки я розумію, воно теж залежить від того, де знаходиться будинок, чи він знаходиться ближче до води, там, до океану, чи десь подалі. От наскільки от такі будуть витрати суттєві на страхування і також інші платежі, які вам доведеться платити, окрім самої іпотеки.
Я би сказав, що страхування часто майже, ну, майже якщо брати тип нерухомості однаковий, то, мабуть, тип страхування і розмір страхування буде не сильно відрізнятися. Ну, єдине, що в деяких районах зараз є пожежі, і там або там flood zone, там доволі велике страхування, але я би просто не радив купляти там будинки. Тобто, якщо вже брати взагалі, да, тобто в цих районах не треба просто купляти. А якщо брати загальні райони, в яких просто звичайне страхування, то, мабуть, це буде майже однакова ціна, там вона приблизно там коштує там 100-200 доларів на місяць, це додаткові розрахунки. Але це так з кінця, да? Тобто початково, додатково до купівлі будуть ще додаткові платежі. Перший, мабуть, основний, треба просто для цього знати, це буде Land Transfer Tax або GST. Тобто Land Transfer Tax працює, коли ви купляєте не новий будинок, Іноді, ну от зараз, да, Канада там прийняла, що в деяких випадках Land Transfer Tax, особливо для First Time Home Buyers, вони виключені, але там майже має бути певний бюджет. В деяких районах це окей, там, по-моєму, мені здається, до 550 тисяч не потрібно платити Land Transfer Tax. В певних районах можна купити будинок за таку суму. Ось, якщо це новий будинок, до мільйона 100 Land Transfer Tax або Property Transfer Tax теж не сплачується, якщо це людина купляє First Time Home Buyers. Це все категорія First Time Home Buyers. Ну, тобто люди, які купляють перше житло або які не володіли житлом, мені здається, перші майже 4 роки. Щось от в цьому випадку. Тобто, якщо ви купили будинок в Канаді, продали, потім 4 роки не володіли, то ви теж є людиною, яка є first time home buyers. Просто, ну, це такий термін. І основне — це от Land Transfer Tax або PTT, або GST, в залежності від того, що сплачувати. Тобто я би не сказав, що це можна розказати за там 15 хвилин або взагалі просто от зараз одною відповіддю вам сказати. Найкращий варіант — це порадитися зі своїм іпотечним спеціалістом, запитати додаткові платежі, щоб вони теж порахували, бо в них є програма, яка рахує просто всі ці розрахунки в залежності. Але основне, що треба знати, що буде, можливо, може бути Property Transfer Tax або Land Transfer Tax, це однаково. Може бути GST, якщо нове житло, або якщо ви не підпадаєте під категорію First Time Home Buyers. Може бути додаткові страхівки, от, за які ми зараз говорили, і може бути tax, звичайний property tax, який в кожній провінції по-різному рахується, але це співвідношення в основному від кількості будинків в цьому районі до кількості шкіл або там до шкілевих заходів, які сплачуються з розрахунку на оці land tax. Тобто це така доволі складна схема, зараз її теж складно розказати, але взагалом кожна будівля, яка знаходиться в певному районі, сплачує від там 0,17 до 0,20% від вартості свого житла в податки, які з цього вираховуються для того, щоб утримувати школи, будинки, садочки, там іноді лікарні, іноді робити якісь ремонти, бла бла бла. Тобто все це теж туди враховується. Я би сказав так: зазвичай все це може потягнути приблизно на 2-2,5% від вартості будинку. Якщо це не first time home buyer, загалом, якщо це немає виключень, про які ми зараз говорили, тобто розраховуйте так, щоб у вас приблизно було там від 2 до 3% додатково грошей, які ви можете інвестувати або сплатити всі ці додаткові видатки. І зазвичай, ну, в певних районах більше, в якихось менше, приблизно там в районі 500 доларів це будуть оці додаткові там такси, страхівка, іноді це входить там якась там вода або муніципальні garbage, ну, garbage removal, тобто вивіз сміття і так далі. Приблизно також треба врахувати приблизно десь 500 доларів додаткових платежів на місяць.
Дякую, Дмитре. Дякую за цю цікаву розмову. Я хочу нагадати, що з нами сьогодні був Realtor Дмитро Борисенко. І також цю розмову провів я, Антон Лисенко, для радіо «Наш голос», радіо українського коріння. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тому що це допомагає розвивати український контент тут в Канаді і просувати українське радіо. Дякую. До наступних зустрічей.
Так, дякую. Так. Дякую дуже, Антоне. Дякую дуже, слухачі або телеглядачі. Було приємно поспілкуватися. Може, вибачаюся, трішки складно про основне, але, будь ласка, не цурайтеся вчитися в real estate, бо це вам дуже-дуже-дуже допоможе в Канаді або зробити гроші, або утримати своє фінансове становище, або покращити його значно. Дякую, що послухали. Всім гарного дня. До побачення.